Доброго раночку, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про птахів, які прилетіли на нашу рідну землю з теплих країв. Тому сідайте зручненько, слухайте уважно, запам'ятовуйте та повторюйте. Вже прийшла до нас весна, тепла, сонячна, ясна, а за нею слідом птахи прилетіли, їхні голоси, як пісні, дзвеніли. Весною з теплих країв повертаються до нас птахи. Прилітають граки. Граки – це великі чорні птахи. В них сильні лапки та міцний дзьоб. Живуть граки на деревах. Із гілок та трави вони будують собі гнізда. В гніздах відкладають яйця та виводять пташенят. Повертаються до рідного краю і шпаки. Це невеликі птахи чорного кольору із сірими плямами. Люди з нетерпінням чекають на приліт шпаків та будують для них дерев'яні будиночки, які називаються шпаківнями. Ми з вами на малюванні малювали шпаківню. А ще прилітають до нас маленькі сірі жайворонки, щоб своїм чудовим співом звеселити все навколо. А ось летять красиві та величні птахи – лелеки. Лелеки будують свої гнізда на дахах будинків або на високих деревах чи стовпах. Лелека дуже великий птах. В нього довгий, міцний дзьоб та довга шия, довгі червоні лапки та великі крила. А трохи пізніше до своїх гніздечок прилетять ластівки. Ластівки – це маленькі пташки, в них животики білого кольору, а голова, спинка та хвіст чорного кольору. Ластівки турботливо метушаться, і скрізь чути їхнє радісне щебетання. Малята, давайте повторимо, що роблять весною птахи. Весною птахи в'ють гнізда.
Весною птахи відкладають яйця. Весною птахи годують пташенят. Весною птахи вчать пташенят літати. Малята, давайте згадаємо назви пташенят перелітних птахів. У грака граченята. Повторюємо. У шпака шпаченята. У лелеки лелеченята. У ластівки ластів'ята. Малята, всі птахи є окрасою природи та нашого життя. А ще птахи приносять велику користь. Вони поїдають різних комах, які завдають шкоди деревам, кущам та іншим рослинам. Тож птахів потрібно берегти. Дбайте про них, і вони приноситимуть вам тільки радість. До побачення!